Є люди, які краще співають. Є люди, які мають кращий дім. Є люди, які мають кращу машину. Є люди, в яких краще виходить у будь-якій сфері життя. І є люди, в яких це гірше виходить. Ті, в яких гірше виходить, завжди будуть дивитися на тих, у кого краще виходить. І що, яке буде у них відчуття? Тобто ми всі прагнемо до успіху. Я завжди це кажу, що успіх, якого ми всі хочемо, він має двоє дітей таких поганих, яких народжує успіх. Гординя для того, хто має успіх, і зависть для того, хто не має. Це зразу, якби, з успіхом приходять дві болячки – гординя і зависть. Той, хто має успіх, йому завжди хочеться повозвишатися над тими, хто не має, а ті, хто не має, завжди будуть завідувати тим, хто має. Зразу два пороки народжує успіх. Хоч ми всі його хочемо. І з цим дуже тяжко боротися. Ти вроді не маєш завідний характер, ти вроді собі сам кажеш, що я йому не завідую, що в нього це є, але дивишся, щось твої відносини з тою людиною стають гірші. Попробуй пояснити собі, чому в тебе склалися недобрі відносини із людиною, яка має краще, як ти, у якої краще получається. Людина деколи навіть не може сама собі це пояснити. От були нормальні відносини між двома людьми до того часу, поки один не почав мати перевагу над другим. І тут відносинам нормальним прийшов кінець. Людина навіть не розуміє, чому. Вона себе називає «я незавідний». А чому в тебе відносини зіпсулися? Хто тобі сказав на вухо цю людину вже менше любити? Зависть. Почала носа задирати, гордитися, і це впливає на відносини. Буває, буває. Тому там, де є успіх, ми повинні провіряти себе зразу серце, завжди. Там, де є чийсь успіх, є дві проблеми. Ти або в числі успішних, або в числі відстаючих. І бодрствувати треба і тим, і тим. Тим бодрствувати, щоб носа не задерти, тим бодрствувати, щоб не завідувати. В любій справі, в любій.